От як намалювати птаха? Спочатку намалювати клітку з розчиненими дверцятами, потім намалювати що-небудь гарне, просте, веселе, що-небудь необхідне для птаха і повісити картину на дереві, де-небудь в саду або в лісі, потім за деревом сховатись і причаїти. А іноді доводиться довго чекати. Літо минає, осінь, зима, а його все нема і нема. Та ви надій не втрачайте. Якщо треба роками чекайте, чекайте своєї долі. Час тут не грає ніякої ролі. А якщо птах прилетить, якщо тільки він прилетить, жодним звуком себе не зрадьте і продовжуйте тихо сидіти, аж доки він не наважиться до клітки залетіти. Тоді закрийте пензлем дверцята, зітріть обережно грати і намалюйте дерево. Високе, розкішне дерево. А тоді наслухай, співає чи ні, гудіння бджіл, дзижчання комашні чи ні. Коли не співає птах, це дуже поганий знак. Значить, не вдалася картина. А коли вже він заспіває, то це означає, що ви можете нею пишатись, цілому світові признати, картина ця моя.